25 грудня чи 7 січня? Коли ж святкувати Різдво? Насправді всі християни святкують Різдво 25 грудня, просто за різними календарями. Зараз усе поясню. Точна дата народження Христа невідома. Та перше задокументоване святкування Різдва відбулося 336 року у Римі. Ймовірно, його прив'язали до свята непереможного сонця. Пізніше цю дату затвердили на Ефеському соборі. Православні, католики, греко-католики завжди святкували Різдво, коли у них на календарі було 25 грудня. Це легко перевірити у старих православних календарях. Так, у календарі за 1911 рік Різдво позначене 25-27 грудня. Те ж саме у 1917 та 1928 роках. Тож звідки взялося 7 січня? Причина у різниці календарів. У 46-му році до нашої ери Юлій Цезар запровадив юліанський календар. За ним рік триває 365 днів і 6 годин. Тому кожного четвертого року додавали ще одну добу. Але Юлій Цезар не врахував, що астрономічний рік на 11 хвилин та 14 секунд коротший. Так календар поступово зміщувався. І до 16 століття різниця сягнула 10 днів. У 1582 році астроном Ліліус помітив неточність і запропонував папі Григорію XIII виправити це. Так і з'явився григоріанський календар. Тоді, до речі, після 4 жовтня одразу настало 15. Західна церква одразу почала користуватися ним. А українські землі, які пізніше були в складі Російської імперії, жили за старим, юліанським. У 1918 році під час революції УНР перейшла на григоріанський календар. Те саме зробили і більшовики. Та православна церква – ні. Різниця між календарями вже зросла до 13 днів і продовжує зростати. У 2101 році юліанське 25 грудня припаде на 8 січня. Тепер Різдво в Україні офіційно святкують 25 грудня, а ПЦУ перейшла на новоюліанський календар, що майже збігається з григоріанським. Тим самим відновився традиційний порядок свят. А коли святкуєте Різдво ви? Напишіть у коментарях.